Тема сьогоднішнього заняття «Хто прилетить до годівнички» сенсорно-пізнавального розвитку. Ой, Майя, ти така гарна! Доброго дня тобі! Ти, мабуть, змерзла? Так, дітки, Майя говорить, що настала зима і вона змерзла. Маєчка, давай привітаємося до діток. Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Сьогодні ми з Маєю хочемо вас запросити на цікаве заняття. Давайте його розпочнемо. Дітки, а звідки ці звуки? Хто це так гарно співає? Погляньте на наше зимове дерево. Хто прилетів на дерево до годівнички? Так, мої любі, до дерева прилетіли пташки. Давайте привітаємося з ними. Доброго ранку! А тепер по пташиному. Цвінь, цвірінь. Повторюйте за мною. Цвінь, цвірінь. Цвінь, цвірінь. На гілочках сидять синички. В них жовта грудка. Погляньте, їх багато. А ось біля годівнички сидить горобчик. Він коричневого кольору. Горобчик один. Якого кольору грудка в синичок?
Так, мої любі, у синичок грудка жовтого кольору. Скільки синичок? Так, мої хороші, синичок багато. А скільки горобців? Так, мої любі, горобець один. А зараз, мої любі, я пропоную вам перетворитися на пташок і пострибати та помахати крильцями, як пташки. Тож починаємо. Скік, скік, всі на гілки. Розімнемо трішки спинки. Повертаємо тулуб вправо, вліво. А тепер іще крилята. Машемо ручками. Машемо, машемо, як пташки, машемо ручками, щоб могли швидко літати. Прошу я усіх сідати, будем далі працювати. Дітки, ось ми з вами і побули пташенятами. А далі я пропоную вам погратися в гру «Один багато». Дітки, погляньте, що лежить в коробці. Так, мої любі, в коробці лежить багато повітряних кульок. А скільки кубиків поряд з кульками? Так, кубик один. То скажіть мені, будь ласка, скільки кульок? Так, кульок багато, а кубик у нас один. Молодці, продовжуємо далі. А на цій картинці скільки ви бачите кубиків? Так, мої хороші, кубиків багато, а повітряна кулька одна. Так, мої хороші, давайте повторимо ще раз. Кубиків багато, а повітряна кулька одна. Молодці! А зараз, мої хороші, я пропоную вам погратися в гру, яка називається «М'ячик». Але в цій грі у вас будуть працювати не голівки, а ваші ручки. Тож починаємо.
Ну що, вам сподобалося гратися з м'ячиком? Так, це дуже добре. Молодці. А зараз я вам пропоную погратися в гру «Знайди пташку». Ось подивіться, у нас є дві годівнички. І у нас є пташка, синичка та горобчик. Скажіть, скільки пташок є? Так, мої хороші, одна синичка і один горобчик. Я вам пропоную покликати ще пташок. Як ви думаєте, вони прилетять? Давайте спробуємо. Починаємо. Цвінь-цвірінь. Є пташка. Давайте ще раз. Цвінь-цвірінь. Ще пташка. Продовжуємо ще раз. Цвінь-цвірінь. О, ще є пташка. Цвінь-цвірінь. Ось, подивіться, ще одна пташка. Дітки, а тепер подивіться уважно, скільки стало синичок? Так, синичок стало багато, а горобець так і залишився один. Ви великі молодці. Ось наше заняття підійшло до кінця, і я хочу з вами трошки ще поспілкуватися. Розкажіть мені, будь ласка, чий спів ми сьогодні слухали? Так, мої хороші, ми слухали спів пташок. А скільки було синичок? Так, мої хороші, синичок було багато. А скільки було горобців? Так, мої хороші, горобець був один. А в яку ми гру грали? Так, ми грали в гру про повітряні кульки та кубик. Так. А в яку гру ми ще грали? Ми шукали пташок. Ви великі молодці. Дітки, я, Майя, Синичка та Горобчик прощаємося з вами і говоримо вам до нових зустрічей.